Зараз проводиться перевірка оцеплення, яке виставлене, чи є безпека для населення, чи нікого немає в зоні ураження.
Де жіночка, не бачу. Якраз біля матеріалу.
Якраз після того, як від оцеплення пройде доповідь, що все безпечно можна працювати, буде проводитись знешкодження. Зараз ви це все почуєте. Якраз цивільний проходив в зоні. Вон, піднімаємо якраз аеророзвідку, якою обстежуємо за допомогою дрона. Контролюємо вибух, контролюємо знешкодження, контролюємо, чи є проїзд транспортних засобів.
Відпускайте. І зараз, секунду. Увага, вогонь. Нажимайте. Нажимайте.
В даному населеному пункті орієнтовно більше сімсот шістдесяти дворів, пошкоджені дев'яносто сім відсотків, якщо не всі дев'яносто дев'ять процентів. Населений пункт зараз відпрацьований практично на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Дуже величезні масштаби роботи. І враховуючи погодні умови, то що піднялася з рослинність і практично нічого не видно вже візуальним способом, потрібно використовувати ручні металодетектори. А це досить складно в межах населеного пункту, де є багато феромагнітних матеріалів. Роботи будуть продовжуватись не так швидко, як би нам хотілося, як би хотілося місцевому населенню. Але ми мусимо проводити роботи так, щоб гарантувати повну безпеку за своєю очищеною територією.
Готовий. Вогонь.